КВК чудова гра! Конкурс веселих і кмітливих, конкурс розумних і щасливих, конкурс для тих, хто в чесній боротьбі шлях до перемоги прокладе собі. Вас вітає команда Непосиди!
Хто це стукав у двері школи? Що за гомін в коридорі? Це прийшли на гру веселу, непосиди, шибушні.
В школі ми знайомі всім, і дорослим, і малим. Бо таких непосид, як ми, де б не шукали, вам не знайти.
П'ятірка веселих, п'ятірка завзятих!
Ми хочемо зараз всім вам розказати про нашу незвичайну пригоду.
Якось потрапив наш клас на острів. Ось де розгуляємось, ось де буде простір. Є куди енергію всю свою подіти, є де покричати, є де подуріти.
Весь покрытый зеленью, абсолютно весь. Остров невезения в океане есть.
Остров невезения в океане есть. Весь покрытый зеленью, абсолютно весь.
Там живут несчастные.
Острів той безлюдний був. Звірі та комахи, та й ті повтікали бідні з переляку. Мавпи всі у відчаї не дійдуть до тями, бо ми у них поїли майже всі банани.
Тигри на деревах, слони у болоті. Водій їх загнав туди на автопілоті. Навіть лев, цар звірів, весь тремтить від жаху, геть повилітали.
Сьогодні щиро просимо вас, дороге журі, судіть же нас по щирості, умієте це ви. А журі виходить, то весело сміхається, працю нашу правильно оцінити збирається. А ми всі хвилюємо, щоб було все правильно, бо ми всі старалися, добре готувалися.
Футбол був у нього в крові.
Ото він поламав ногу.
Футбол був у нього в крові.
А якщо крові тече, то футбол пропаде.
Женька, ти й досі не знаєш таблиці множення. Я не уявляю, ким ти можеш стати.
Суддею боксу.
А чому?
Там рахують тільки до 10.
Вадим, скажи нам слово штани. Однина чи множина?
Ну, я так думаю, що верхня частина однина, а нижня множина.
Настя, покажи на карті Червоне море.
Щось я такого не бачу. На цій карті всі моря лиш блакитного кольору.
Добрий день, діти! Сьогодні ми проведемо наш урок у формі усного опитування. За правильну відповідь ви отримаєте один бал. Настя! Настя! Скажи, чому риби не розмовляють?
Та я сама б не могла розмовляти, засунувши голову під воду, таке спитала.
Вадим, чому сироїжки дістали таку назву?
Ну чому, чому? Та тому що на сиру наїлась.
Євген, чому лелеки восени відлітають в Африку?
Лелеки, Африка. О, щоб і африканців було багато дітей.
Вова, чим відрізняються свійські тварини від диких?
Таке спитали. Дикі тварини ніколи не віддають добровільно молоко та яйця.
Все в житті у нас буває, тож, скажіть, проблем немає. Показали ми в цей час, чим живе і школа, і клас.
Хай ласкаво світить сонце, всім і кожному віконця, щастя вашій всій родині, миру і добра країні.
Шкільне життя не шоколад, і щоб воно йшло на лад, нам треба більше жартувати, невдачі гумором долати.
Завершується вже КВК. І ми вам дружно скажем пока. Спасибі за усмішки й тепло. Нам разом з вами добре було. Ви не жалкуйте своїх долонь. В очах нехай іскриться вогонь. Прийміть струною хай гра оця. І поєднає наші серця. Ми любимо жарти, хай сміх у ріка несе нас на хвилях і не відпуска. Але справа не в тому, а в чому? Віват КВК!